Приїхали, друзі, на фестиваль мексиканський і впевнений, тут буде цікаво. Зараз підемо, пройдемось, подивимось машини гарненькі, такі лоурайдерські.
Tie it to your wrist. Tie it to your, oh, let's put it in the G right here.
Багато-багато людей. Також є отакі е, мексиканські індіанці чи індіанські мексиканці. Є багато чого смачного має бути. Так що буде щось, буде щось цікавеньке. Але машини, напевно, просто топові будуть. Зараз підемо дивитись. Знайшли таке місце з шаурмою місцевою. Зараз як наберемося мексиканської їжі. Якогось тако, якогось буріто. О, буде смачно. Я ж весь в передчутті, що воно реально буде смачно. Ось так, друзі, виглядає дев'ять доларів США на фестивалі мексиканської їжі. <laughs> Дві отаких маленьких тортілі, чи як воно там називається, трошечки м'яса, зелень та й пару огірків.